Хлопці, от вам смішно, да, Слава? Тобі теж смішно. Дивися. До чого ми йдемо?
Мені більше всіх смішно.
Е, шлюби руйнуються. Вже на тридцять відсотків люди після е, розпалу Радянського Союзу перестали е, офіційно реєструвати свої, е, е, свій шлюб.
Так.
Це по-перше. По-друге, вже така статистика йде, що кожна десята пара взагалі живе цивільним шлюбом і не хоче собі офіційно нічого оформлювати. Після, е, ця мода насправді зараз в Європі така. Тобто там справжня криза інституту сім'ї.
Так.
Справжня. А українці зараз ми до цього доходимо. І насправді от в Данії п'ятдесят чотири відсотки людей, уявіть собі, е, просто собі живуть в цивільному шлюбі і народжують дітей також от.
А я... Альона, це тільки початок, до речі, я, я тобі більше скажу.
Це страшно.
Ти сказала про Європу. Британські вчені винайшли справжні шлюби майбутнього. Друзі, я зараз е- нагадаю тим телеглядачам, які тільки до нас повернулися, ми говоримо сьогодні про шлюби.
Винайшли чи визначили їх?
Визначили шлюби майбутнього. Ну, можна сказати, і винайшли, тому що вони зараз не дуже популярні. Перший шлюб називається гостьовий. Гостьовий шлюб – це коли пара е, живе, вона офіційно зареєстрована, але е, вони не проживають разом. Тобто вони не ведуть спільного господарства. Вони іноді зустрічаються для того, щоб повечеряти, провести відпустку або ніч, але в цілому вони не разом. Давайте подивимося, як це відбувається в реаліях і в ідеалі. Тобто, як ви бачите, отакі вони і переваги, і, власне кажучи, недоліки цього шлюбу.
А, ну, дивися, Сань, по-перше, це популярно дійсно і зараз. У мене є декілька знайомих пар, які, в принципі, так і живуть. Правда, дітей спільних у них немає. А, дуже зручно. Люди на вихідні з'їхалися, не обтяжують один одного по буденним побутом, виспалися, на гарному настрої, разом зійшлися на вихідних, провели гарно час, вибач, і е, в хорошому настрої, коли люди не набридають один одному, і секс кращий, ну, куди без цього, правильно?
Є вільний простір. Угу.
І, е, і все добре.
Але є і мінуси, є і мінуси. Вони можуть зраджувати один одному, вони про це не будуть знати. Е, вони е, можуть на, на, навіть розлучитися, і другий чоловік про це й не буде знати.
Саша, але це все апріорі, якщо двоє людей чесні одне перед одним. Це апріорі, це аксіома. Якщо цього немає, то, в принципі, такий вид стосунків, він є, ну, ну таке.
Мені навіть не хочеться це коментувати. Ну, сама назва вже гостьовий.
Окей, давайте, давайте другий. Дружній. Є дружній шлюб. Що таке дружній шлюб?
Це такий.
Дружній шлюб – це коли пара живе під одним дахом, вони живуть разом, але вони можуть заводити інші стосунки на стороні. Тобто вони можуть зустрічатися із іншими людьми. Давайте подивимося, які переваги, які недоліки.
Ну, тобто, отака ситуація.
Оце в тебе такі фантазії, Саша.
То, ну, це, це знаєш, це така замальовка, що ти можеш і з одної, і з іншої, відповідно.
І блондинка, і брюнетка.
Е...
Е, Саша, тут трохи інша ситуація. Ти розумієш, в принципі, е, як стверджують психологи, багато психологів родинних, що найміцніший шлюб – це шлюб друзів. Але тут не йде, звичайно, мова про кохання. В принципі, це правильно з одного боку, тому що не можна жити з цією людиною в побуті, з якою в тебе одна ж така іспепеляюща страсть.
Але є різноманіття, Слава.
Так от, страсть – это, це ж ти сам кажеш, що це страсть.
Правильно?
А ми говоримо про кохання. Кохання – це прекрасно.
Не кохання, це любов.
Любов, кохання.
Кохання трохи інше.
Ну, от, друзі, давайте наступний шлюб, він називається комунальний.
Та ні.
От там точно є кохання. Комунальний шлюб – це коли живуть по декілька е, жінок і декілька чоловіків, і вони мешкають, в них спільне життя, спільне господарство. Давайте подивимося, як це відбувається.
Ну, хлопці, знаєте, не вважайте мене занадто старомодною, але я вважаю, що це просто
Як вам такий варіант?
Це хана.
аморально.
Погоджуюсь. Оце те, чого, в принципі, от я не можу, не, не зможу зрозуміти ніяк.
От, друзі, давайте зараз подивимося сюжет про зірок, як вони успішні в досить таки дивних варіантах шлюбу.
Молодят, які воліють жити в нестандартному шлюбі, усе більшає. Причин безліч. Від простого бажання мати вільний простір та не грузнути у побуті, до банального – кохання є, а жити вдвох ніде. Ну, а приклад, звісно ж, подають зірки шоу-бізнесу. У гостьовому шлюбі ось уже одинадцять років живе голлівудська пара Тім Бертон та Хелена Бонем. У режисера та акторки двоє дітей та два будинки. Один для нього, інший для неї. Нещодавно, вперше за багато років, пара з'їхалась. Але, як запевняє Хелена, ненадовго, поки в одному з будинків не закінчиться ремонт. Вона у Римі, він у Парижі. Моніка Белуччі та Венсан Кассель теж довгий час жили окремо. Буквально з перших днів знайомств Моніка заявила Венсану: у кожного своє життя і не варто порушувати чужі кордони. Бачились закохані в основному на знімальних майданчиках, а з'їхались тільки після народження першої дочки Діви.
Не відстають від Голлівуду і російські селебриті. У гостьовому шлюбі багато років живе співак Валерій Леонтьєв з екс-бас-гітаристкою свого ж ансамблю Людмилою Ісакович. Їх розділяють не тільки поля і гори, але й Атлантичний океан. Людмила живе в Майамі, де у пари будинок, а Леонтьєв у Москві. На відстані почуття тільки міцніють, каже співак, а самотність виховує у творчих людях необхідне почуття драматичного посилу. Телеведучий Андрій Малахов теж впевнений, що такий шлюб дозволяє зберегти свіжість почуттів та романтичні відносини. Тому й перебрався від своєї молодої дружини Наталії Шкульової в окрему квартиру. А от Анжеліка Варум з Леонідом Агутіним не тільки живуть окремо, але й під час гастролей замовляють різні готельні номери. Пояснюють це просто: ми абсолютно несумісні в побутовому плані. Один сова, інший жайворонок. Один в мороз спить з відкритими вікнами, а іншому потрібна теплична атмосфера. Тож, як бачимо, кохання в гостьовому шлюбі теж може існувати. Та ще й таке, що триватиме не один рік, та заздритимуть таким почуттям усі навкруги.